Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось як бачите, пригадуєте, у нас по відео була фада. Фада, Ябен, Ябен сто п'ятдесят. На ремонті був. Е, я в ньому міняв, виходить, що? Міняв в ньому поршневу, міняв циліндра, поршень, кольця, палець, повністю обслуговували, нову головку туди ставили. Сальники клапанів, купа-купа всякого. Мили, чистили, пилососили. Ну, не знаю, не пригадую я точно, але, е, як власник сказав, скутер проїздив приблизно триста, триста з чим-то кілометрів. І дуже сильно погано почав їхати погано. Без воздушного фільтра заводився, все, він працював, все робило чітко, а з воздушним не хотів. Ну і якби то клапани, вже зазори на клапанах стали більше, почали, вони почали вже церкотіти, думаю, я їх подивлюся перший раз до клапанів, відрегулюю. Зняв клапанну кришку, зазор на клапанах. На одному клапані зазор там нуль п'ятдесят, може навіть і більше. Щупи скоренько відрегулювали ми його. Чик-чик, так як має бути. Кілометр два їзди, знову клапана цокають. І то дуже сильно, думаю, масло не качають, що то є. Зняв клапанну кришку, завів. Все тут уже в мене в маслі. Масляний насос качає все чітко. Чому збивається зазор, не знаю. Ось така причина, як вам сказати, поломка, яка може бути. Може колись хтось стикнеться з новими запчастинами після капремонту скутера. І що в мене виходить? Я так швиденько зняв карбюратора, попустив вихлопну, попустив вихлопну, скрутив натяжного моторного ланцюга, попустив два болти, які тримають головку і блок циліндра, ну циліндр і головку тримають. Швиденько розкрутив чотири болти, шпілечки, гаєчки, так, щоб то прокладки не здирати. Обережно затримав головку, зняв, щоб перевірити, чому ось такі зазори у нас великі поставали. А такі великі зазори поставали у нас, капець, це навіть кришка немає нагару, це все новесеньке бралося. От такі у нас запчастини, така причина, яка була. Ви не повірите, за всі роки, які я ремонтую, стикнувся з таким тільки перший раз. Що у нас виходить? Кулачок. Кулачок у нас, зараз вам скажу, на що у нас він це йшов. Так, тут у нас виходить. Так, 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 так. Це так не має бути. Швиденько. Впуск-випуск. Ось тако воно в голові стоїть. Впускний клапан. Чіткий. Випускний клапан. Зазор дуже сильно був великий. Думаю, через що? Я то швиденько зняв. Гопа, а у нас ось тут, що можете подивитися, кулачок повністю згризло, з'їло геть. Ось на впускному клапані тут це йде на впуск.
Ось це йде на впуск. Тут тільки, як бачите, чуть-чуть блистить, зробило лице. Ну, зробило тіло. Видно, що воно їхало, зробило чуть-чуть зеркало, що воно ходило. А на випускному, ось як бачите, на випускному що у нас є? А на випускному там така борозда, міряти немає смислу. Бачите, яка яма. Кулачок, розпредвал пропилив повністю. І трошки погризло розпредвала. Не дуже, так як би сказати. Але вже стикнувся з таким, замінили, ми поставили, я установив бушні коромисла, які там колись стояли на старій головці, і бушний розпредвал. Він там чуть-чуть підношений. За тих двадцять тисяч кілометрів, що він пробіг, він там лишень чуть-чуть слід лишився на ньому, що він проїхав. Ну, а ось цей, ну, пропилило просто капець. Ось бачите, яку борозду просто пропилило. Якось так. Нові запчастини маєте вам. Не знаю, з чого це збирати, з чого ремонтувати. Забули закалити кулачок. І тут, виходить, що у нас? І тут такий зазор. Воно все тут у нас розбилося, корпус стерся алюмінієвий. І тут стерся, це все болтається, шатається, стукає, тарабанить, клапана відрегулювати нереально. Так що дивіться, звертайте увагу на запчастини. Ну, ви не зможете так, як ви купили, то все нове встановили. Ось бачите, яка лажа в нас вийшла. Ось того і скутер не їхав. Зараз що, я встановив беушне, то що тут колись на цьому скутері стояло. Е- все помив, почистив, ну, звичайно, обережно так зняв. Зараз затягуємо болти, регулюємо, звичайно, клапана. Впуск ставлю нуль нуль п'ять, щоб щуп проходив легенько, а випуск нуль десять, щоб щуп пішов так чуть-чуть плотненько. Коротше, випуск нуль десять, впуск нуль п'ять нуль сім. Регулюємо клапана, ставимо, ставимо клапанну кришку, звичайно, е, прокручуємо пару раз, то все перевіряємо. Натяжник закручуємо, ставимо карбюратор, воздушний фільтр і будемо пробувати заводити. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Такі скутера теж приїжджають на ремонт. Воно, як би то сказати, тільки після капремонту мало що проїхало, там місяць не цілий, може чуть-чуть більше. І знову попав на ремонт. Ну, дивіться, ось такі бувають причини поломки. Так, я швиденько то все дозбираю. Зараз заведемо з вами, запустимо і подивимося, поекспериментуємо, як скутер буде працювати. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових серій, нових ремонтів. І, звичайно, обов'язково напишіть, будь ласка, коментар. Ось бачите, на рахунок поводу запчастин. Якось так. Ми працюємо далі, хвилинка, зараз включимося, як будемо заводити. Ну що, дорогі глядачі, скутера я зібрав.
Все швиденько так понакидав. Клапанці відрегулював раз, прокрутив чотири рази, зазори, звичайно, змінилися. Ще раз підрегулював. Все поперетягував. Буде зараз е, перший запуск. От усі кажуть, перший запуск не показуєш. Будемо показувати перший запуск, аж самому цікаво. Ну, нагадаю, скутер їхав, тільки дуже сильно тарабанив і неможливо було відрегулювати клапана. Через те, що стирало кулачок коромисла. Так, що? Чуть-чуть газку. Тут, е, так як ускорительного насоса немає, мотор повністю холодний. Взагалі, він, дивіться, вихлопна. Де вихлопна? Коліно. Тримаємося за коліно. Ще не заводився. Пробуємо. Газку чуть-чуть. Ха-ха, працює як годинник. Ну, все як книжка пише. Ось так. Мотор тільки шумить. Є чуть-чуть чути задній варіатор. Чуть-чуть, ну то нічого, то не, не дуже важливо. Але мотор, клапана взагалі. Ну, чомусь заглох, ще холодний. Нагріти його. Так, зараз нагрію, чуть-чуть підрегулюю карбюратора. Понакидаю всі пластмаски, всі защитки. Будемо пробувати, як їде. І віддавати власникові. Ось така ось була у нас, виходить, причина у коромислах. Зараз карбюратора чуть-чуть холостий підкрутимо, подачу бензину чуть-чуть змінимо. І мимо холостого підігріємо його, доскладаємо і викотуємо на трасу. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Так, хвилинка, і зараз будемо тестувати. Ну ось що я поекспериментував, зібрав скутерець повністю, виїхав. Шикарно пре. Ну, дев'яносто і то ще не приділ. дев'яносто розганяв. Набираю обороти чітко. Моторчик тільки шумить, так як було після капремонту. Нагадаю, у нас після плюс-мінус після триста кілометрів ось так стерло кулачка. Нового. Повністю бралася нова головка в зборі, нова поршнева, новий ланц ГРМ. Обслужили ми його, масло залито, мотюлька, десять ве сорок п'ять сто. Кулачок стерло. На впуск ось він так як новенький, а на випуск його стерло. Підкинув я старі кулачки, ті, які були. Скутер завів, працює ідеально, клапанці відрегулював. Вообще, їде, заводиться. Чуть-чуть карбюратора крутнув, звичайно, дав йому вже менше бензину, бо він вже трошки підтерся. І ось такий був, е, так скажу вам, <laughs> ремонт. Дивіться, що у нас виходить. Чуть-чуть газку. Як годинник взагалі. То моторчик тільки шумить. Не чути клапанів взагалі, нічого не цокотить. Зазор на впуску нуль п'ять, на випуску нуль десять. Все працює шикарно. Холостий тримає чітко, заводиться все. Ну, я задоволений. А ну, без газу попробуємо.
Так, як повинно бути. Зараз працює так, як працював після ремонту. Ну, ми ще трошки покатаємо, замінимо маселко. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових серій. Напишіть коментар, підтримайте мене, я буду вам дуже сильно вдячний. Ось і бувають такі ремонти. Нові запчастини, я вам скажу, ось так до одного місця. Але ми його ще раз розібрали, причину я знайшов, зремонтував. Не бійтеся, ремонтуйте, крутіть, все вийде, сто відсотків у вас. У мене вийшло і у вас вийде. Ось такий був маленький відеоремонт. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі, до нових відеоремонтів.